Про цю тисячу говорили, мовляв, це гроші наших партнерів. Тобто, я так розумію, що вони не мають десь бути вписані в бюджет, це от просто те, що ми не встигли використати. Чи все рівно під неї треба щось голосувати, під цю тисячу?
Ну, люба бюджетна програма, через яку йде використання бюджетних коштів, ну, дивіться, що значить гроші наших партнерів? Наші партнери фінансування в державі, наші партнери дають макроекономічне фінансування в державний бюджет. І коли ми з вами говоримо про подальше використання коштів з державного бюджету, має бути бюджетна програма. Ви не можете використати гроші державного бюджету, де вам заманеться. Є бюджетний кодекс, є законодавство України, яке дуже чітко визначає порядок витрачання коштів з державного бюджету. Обов'язково має бути проголосована Верховною Радою стаття, в напрямку якої має бути використання цих грошей. А то, що джерелом походження є кошти наших партнерів, ну, в нас багато статей сьогодні фінансуються за кошти наших партнерів. Вони всі надходять в державний бюджет. Тобто там немає якогось там іншого механізму. Тобто цей механізм чітко визначений в законодавстві.
Тобто, пане Олеже, чи можу я зробити висновок, що наразі ось ці розмови про цю тисячу – це певний політичний популізм?
Та ні, дивіться, президент дав команду. В межах виконання цієї команди негайно має бути підготовлений Кабінетом міністрів проєкт змін до державного бюджету. Він має бути поданий до Верховної Ради. Верховна Рада має проголосувати нову бюджетну програму. І в межах цієї нової бюджетної програми, підписаної вже в якості закону президентом, може виділятися певні кошти. Отак воно працює. По-інакшому ніяк. Тобто всі кошти, що надходять від наших партнерів, приходять до державного бюджету. Тобто вся макроекономічне фінансування йде в державний бюджет і використовується у відповідності до бюджетного кодексу. Інакших варіантів нема.
Ну, але ви бачите, що відбуваються якісь дії, що щось готується, що щось приймається, щось розписується от стосовно цієї тисячі, чи наразі жодного руху немає?
Ну, поки що йдуть загальні розмови, як вони бачать собі використання цих коштів. Але я зразу хочу сказати, що там в мене є величезна критика з приводу пропозиції використати там картку українського кешбеку. По одній простій причині. Величезною групою, величезним реципієнтом цієї допомоги точно будуть наші пенсіонери. Це 10,3 мільйона людей.
Ну, вибачте, а ви можете назвати багато пенсіонерів віком там 65+, які мають продвинутий гаджет, смартфон, на якому заінстальована Дія, де відповідним чином сформована віртуальна картка українського кешбеку.
Угу.
Та в нас є купа пенсіонерів, які ще через листоношу пенсію отримають. То яка віртуальна картка кешбеку, слухайте.
Є такі.
Тому, як на мене, має бути чітко визначений порядок, максимально спрощений для соціально незахищених верств населення. Тому що, ну, якщо ми орієнтуємося на продвинутий суспільну якусь групу молодих людей, це одна справа.
Угу.
А коли ми орієнтуємося на всіх, ну тоді вибачаюсь, тоді ви зобов'язані будете шукати можливості надання їм цих коштів, ну, у відповідності до порядку.
Ну так, от власне, якщо ми говоримо на всіх, то окрім пенсіонерів, я так розумію, що є ще й діти, наприклад, як оформити, як може ще й дитина, та от коли ми говоримо про віковий ценз, якого не існує, так, от як дитина може, що дитині треба відкривати Дію десятирічній чи як?
Дивіться, механізм має бути наступний. Перший крок, найголовніший, зміни до закону про державний бюджет на 24 рік. Після його прийняття на виконання змін до цього закону готується порядок використання коштів. І в цьому порядку Мінфін прописує, хто, де, як, яким чином це здійснює. Інакшого механізму немає. Тобто, якщо в когось є ілюзія, що гроші в державному бюджеті можна використати, от просто я захотів сьогодні, а завтра використав, так немає. Тому що завтра прийде Рахункова палата, завтра прийдуть наші партнери, в кінці кінців прийде прокуратура з Державним бюро розслідувань і почне задавати питання, чому ви порушили чинне українське законодавство. Тому так воно точно не працює. Чекаємо зміни до закону про державний бюджет на 24 рік.
Пане Олеже, ну наразі, поки ми чекаємо зміни до бюджету на 2024 рік, бюджетний комітет Верховної Ради вже схвалив проект бюджету на 2025 рік в першому читанні. І от мене цікавить, чи ви бачили цей бюджет, тому що я для себе там побачила, що наші народні депутати вирішили залишити підвищення зарплат прокурорам майже на 3 мільярди гривень, це 37%.
Так,
Так,
давайте ми зразу з вами чітко поставимо крапки над «і».
давайте.
До моменту першого читання проект бюджету на 25 рік є власністю Кабінету міністрів.
Угу.
Після першого читання він стає власністю Верховної Ради.
цей документ. І, власне, найбільший обсяг змін, доповнень, уточнень відбувається між першим і другим читанням. Як правило, перше читання проходить без суттєвих змін тексту документу. Може щось профільний комітет порекомендувати, ну таке явне, що вилазить. Може щось там зміниться, але основні правки відбуваються між першим і другим читанням. Тому я би дуже вас просив зараз не приймати дуже до душі отой текст, який вони збираються прийняти в першому читанні. Це переведення власності цього документу. Що значить власність документу?
Угу.
Це право на виправлення. На сьогоднішній момент Верховна Рада право на виправлення має тільки через надання рекомендацій Кабінету міністрів, який має виправити до першого читання. От після першого читання документ стає власністю Верховної Ради, і тоді починається основна робота в комітетах. До речі, зауважте, основні профільні документи цей документ не розглядали, вони будуть розглядати між першим і другим читанням. Тому я би був, ну, давайте не будемо спішити. Там
Давайте, добре, погоджуюсь, пане Олеже. Просто, бачите, мене тригернуло все ж таки те, що принаймні Кабмін залишив підвищку для прокурорів, а на фоні того, що у нас і генпрокурор іде у відставку, і на фоні того, що у нас дуже багато прокурорів-інвалідів, ну, у мене це викликало питання. Звичайно, що народні депутати України потім будуть з цим розбиратися, вносити свої правки, вносити коригування, ну, але це тригернуло, я про це не могла вас не запитати. Ще питання виникають у нас, от, окей, ми побачимо бюджет і будемо обговорювати вже його з вами після другого читання, та, або коли будуть вносити між першим і другим.
між першим і другим. Дивіться, ще один момент.
Та, я маю на увазі, коли будуть вносити правки, так, ми його будемо тоді з вами обговорювати, але от я хотіла б ще поговорити про підвищення цін на тарифи, на газ, на електроенергію. Як ви вважаєте, чи побачимо ми це в наступному році?
В новому тексту меморандуму з Міжнародним валютним фондом немає прямої вимоги з підвищення тарифів на наступний рік. Тобто будь-які ілюзії з приводу того, що там є пряма норма підвищення тарифів до наступного перегляду, цього немає. В цілому в меморандумі є загальні пропозиції, які стосуються повоєнного періоду, приведення ціни тарифів на енергоносії до ринкового рівня. Тобто давайте вимоги Міжнародного валютного фонду відкидаємо в сторону. Там такого зараз гостро немає. Є інше. Є то, що, напевно, ми побачимо з вами підняття цін на електрику літом наступного року. Ну, так, як було цього року.
Що б там не розказували по газу, поки що я не бачу підстав для того, щоб міняти ситуацію по газу. Чому, поясню? Ми повністю відмовилися від імпорту газу. Загальний обсяг споживання газу всередині країни настільки впав через знищення української промисловості, що ми повністю обходимося внутрішнім видобутком. Тобто Україна себе повністю сьогодні забезпечує газом. Пряма собівартість газу по його видобичі в Україні є достатньо низькою. Тому навіть продаючи газ по 7,99 куб населенню, НАК «Нафтогаз» не в збитках. Тому, як на мене, питання по газу, напевно, не буде стояти і до кінця війни. А якщо війна буде в 25-му році, то, напевно, в 25-му році ніхто міняти ціни на газ не буде. Тому, як на мене, в даній ситуації варто очікувати тільки підняття цін на електричну енергію. Ну, безперечно, це може потягнути за собою підняття цін на воду. Все, поки от тепло, я думаю, теж рухати ніхто не буде, тому що ціна на газ буде незмінна.
Угу. Зрозуміло. Ну, тоді очікуємо все ж таки, готуємося до підвищення тарифів, можливо, літом. А щодо газу, от ви кажете, поки триває війна, ми ж розуміємо, що війна не завершиться до 25-го року точно, тому що ми бачимо, як діє Росія. Ну, але тут, принаймні, знаєте, якусь стабільність, якийсь позитив ви все ж таки внесли, що принаймні газ лишатиметься в тій самій ціні. Пане Олеже, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був разом із нами на зв'язку. Я вам дякую. Лишайтеся з нами.